Щоденник про те, як я змінюю своє життя з пасивного на активне, день двадцять дев'ятий. Від того, що почала багато ходити, постійно відчуваю втому в ногах. Ходити, як ви розумієте, я не перестану, тому прийняла рішення, що купляю масажер. А тут кадри, де я поєдную приємне з приємним, одним словом, задовільняю базові потреби. А ось цими кадрами я взагалі, мабуть, не здивую нікого, але люди, на секундочку, я в Туреччині проживаю. Тому, мабуть, сьогодні прощаємося ще з одним міфом, що Туреччина тепла країна. А далі, як завжди, притопала в свій спортзал.
Коротше, кріпатура третій день на ногах така, що я навіть не пам'ятаю, коли останній раз мене так боліли ноги. Не пройшла. Почав боліти лікоть. І я не розумію, чому моє тіло так мене саботує. Я в спортзал все рівно прийду, навіть якщо я нічого не зможу тут толком зробити. Це краще, чим не прийти. На ногах ходити прям не можу, настільки болять ноги. <laughs> І прийшла займатися в мене сьогодні нижня частина.
І не передати словами, як мені іноді не хочеться йти в спортзал і займатися. Але коли приходиш, переодягаєшся, то вже якось появляється цей апетит до тренувань, і в результаті навіть досить непогано пройшло тренування. Так що я сьогодні велика молодець. Всім па-па!